Привіт! Кожен, хто працює, чи працює на роботі на когось, чи працює на себе, чи займається власним бізнесом, рано чи пізно стикається з таким моментом, що кількість справ накопичується стільки багато, що вони просто фізично не вкладаються в голові, і деякі навіть забуваються і так далі. Особисто я цю проблему на собі відчув, особисто я цю проблему вирішив і допоміг мені в цьому ось такий от, ось такий от формат книжки такої. Це, це називається щоденник або записник. Сьогодні вже у нас п'ятнадцяте березня. Цей записник традиційно до мене попадає десь в останніх числах грудня. І з початку року я починаю його вести. Але в цьому році якось так склалось форс-мажори, що він прийшов до мене аж в березні місяці. Я спеціально його не використовував, зробив тільки деякі моменти, щоб вам продемонструвати. Щоденник чи записник дуже <coughs> простий. По-перше, дуже зручна палітурка. Вона не тверда і не м'яка, така супер. На дотик дуже така приємна. Щоденник відкривається. Перша сторінка – це карта України. Тут е, міста, герби міст і прапори. Далі, <coughs> вибачте, я ще кашляю трішки хворів. Далі йде сторінка, де можна записати прізвище, ім'я по батькові, номер телефона, паспорт і так далі. Я це не роблю. Е, наступна сторінка – це календар на цей рік, календар на наступний рік. Е, далі сторінка – це пам'ятні дати якісь. Е, я тут теж нічого ще не писав. Слідуюча сторінка, я дивлюсь, тут знаки різних типів автомобілів, номерних знаків, інформація для водіїв, інтернаціональні символи, часові пояси, відстані між містами Європи, дуже, напевно, корисно комусь, і свята державні України, неправильно сказав, свята в Україні на дві тисячі дванадцятий рік. Знову ж таки, тут все дублюється. От є запис, напис на українській мові, на англійській і на російській мові. Далі йде безпосередньо вже сам записник, який складається з сторінка, відповідає одному дню в році. Ця сторінка дуже Така інформативна е, дата, далі день тижня. В даному випадку написано на, на українській, англійській і на російській мові. Місяць, <coughs> тиждень, який е, тиждень, номер тижня в році. І кален, невеличкий календарик місяця січня, ну, тобто не тут в даному випадку січня, а взагалі е, місяця, в якому цей день. От невеличкий календар повністю. І далі йде сторінка з лінійками. І тут пише сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята і так далі годин до двадцятої нуль нуль. Тут можна щось нотувати собі. І в кінці, в правому нижньому кутку, схід-захід сонця, тривалість дня, схід-захід місяця. І все далі триває з дня в день, так повторюється. Єдине, що ось <coughs> субота і неділя, вони розміщені на одному, на одній сторінці. Тобто, ну так складається, що ніби якби субота, неділя вихідний день, тому особливо багато робот, роботи, якихось записів, можливо, і не буде. Ще один дуже е, цікавий момент, якщо ви побачите, якщо от проглянути так, от, сторінка, бачите, така, як ніби хтось її відкусив. Е, це ніякий не брак, це не я не порвав, хоча я відірвав, скажімо так. Я е, отримав якийсь буквально на днях цей записник, хоча традиційно він в мене на початку року з'являється або в кінці. І цей записник так званий датований з відривними кутиками. Тобто, принцип дуже простий. Я трішки помилився, сьогодні п'ятнадцяте, але я вже відірвав аж до двадцять другого числа. Випадково, ну так вийшло. Наприклад, сьогодні четвер, двадцять друге березня, день закінчився. Завтра, відповідно, ми будемо використовувати двадцять третє число. Для того, щоб все було нормально, береться тут кутик, відривається, і все закривається щоденник. Кожен день відривається по листочку, по кусочку, кожен день, кожен день. І з часом виходить так, що, ось бачите, тут проміжок такий. Завдяки цьому проміжку дуже зручно ви берете просто одним помахом пальця, <laughs> невеличким, ви відкриваєте записник саме на тому дні, який вам потрібен. Просто це відривні ці кутики дублюють закладку. Закладка само собою, але закладку можна десь на якийсь важливий момент, подію чи запис закласти, але крім закладки буде ще й оцей відривний кутик грати важливу роль. В принципі, це все, що я хотів розказати про записник. В кінці він Дні закінчуються. Закінчується записник, знову ж там таки різноманітна, є кілька сторінок інформації. Ну, от там, наприклад, Інкотермс дві тисячі, міжнародні штрихові коди, далі там інтернаціональний розмір одягу та взуття, телефонні коди, і так далі і тому подібне. І в кінці йде записник по алфавіту. Тобто ви когось можете записати, прізвище, ім'я по алфавіту і телефон, і його контакт, там мейл і так далі. Тобто знайти буде дуже швидко. І закінчується остання сторінка, це карта Європи, міста, не міста, карта Європи і прапори європейських країн. Також є площа і населення тисяч жителів. Оце, в принципі, все. Коротенько, що я хотів сьогодні розказати. Дякую, що подивились. Побачимося.